Стрибки з парашутом допомагають спалити калорії. Канадський тату-майстер Шеннон Клейдон навіть зміг набити своїй дівчині татуювання під час вільного падіння. А відомий американський парашутист Джей Стокс здійснив цілих 640 стрибків за одну добу. Вгадайте, де я знайшов всі ці цікаві факти? Правильно, на сторінках компаній, які продають послуги стрибків із парашутами. Проте, звісно ж, на їх сайтах не згадується та велика кількість трагічних випадків, коли ця екстремальна забава пішла не за планом. Ви одразу ж забудете про прекрасні краєвиди, коли зрозумієте, що у вас відстебнувся ремінь безпеки, або коли вітер направить ваш парашут прямо на скелі. Проте є і безліч неочевидних причин, чому, стрибаючи з парашутом, ви можете померти у страшних муках. Цей ролик набрав більше мільйона переглядів. У 2012 році 80-річна каліфорнійка Лаверн вирішила на свій день народження стрибнути з парашутом. І це викликає справжнє захоплення. На початку відео, де Лаверн очікує вильоту, вона виглядає дуже веселою. Проте на кадрах, де жінка стоїть біля вже відчинених дверей, видно, як її ноги підкошуються, а з обличчя пропала посмішка. Лаверн різко передумала і сказала своє чітке «ні». Але інструктор, ніби підбадьорюючи, підхоплює жінку і різко вистрибує з нею з літака. Та за кілька секунд виявилось, що слід було йому все ж таки прислухатись до Лаверн. Річ у тім, що під час тандемного стрибка клієнт кріпиться до інструктора за допомогою ременів безпеки. Основні точки з'єднання можуть бути розташовані навколо талії, стегон або плечей. Жінка якимось чином все ж таки вислизнула з ременів. В паніці вона почала хапатися за інструктора. Тепер доля Лаверн залежала від того, чи вистачить у чоловіка сил, аби втримати її аж до самого приземлення. На цих кадрах ми бачимо, як Лаверн тримається з останніх сил. Останні кадри з Лаверн були зроблені вже на землі, і на них вона, на щастя, жива і неушкоджена. Проте жінка була дуже розлючена тим, що перед стрибком її кріплення не перевірили належним чином. Перетворити захоплюючий політ на справжню трагедію може звичайний вітер. Особливо це стосується стрибків у вінгсьюті. Це аеродинамічний костюм з нейлоновими перетинками, які дозволяють летіти горизонтально, подібно до польотів птахів. Ним зазвичай користуються бейсджампери. У вінгсьюті можна зістрибнути просто зі скелі чи іншої високої платформи. Далі напрямок польоту коригується за допомогою нахилу рук або ніг, а перед посадкою необхідно відкрити невеликий парашут. Це звучить нібито не так і складно, проте дуже багато бейсджамперів постраждало саме тому, що вони зрештою не впорались з таким керуванням. Аби зреагувати на небезпеку і запобігти трагедії, у вас є максимум 5 секунд.
На власному досвіді у цьому переконався американець Джеб Корліс. За свою 18-річну кар'єру в бейсджампінгу та вінгсьютінгу він здійснив чимало складних стрибків. Проте, коли в 2012 році він стрибнув зі Столової гори, в Південній Африці щось пішло не за планом. Він летів зі швидкістю близько 193 км на годину і раптово вдарився ногою об плаский гранітний камінь, що виступав зі скелі. Джеб зламав обидві щиколотки, три пальці на ногах і малогомілкову кістку. Розірвав ліву передню хрестоподібну зв'язку і отримав рвану рану на шкірі, для закриття якої знадобилася пересадка шкіри. Коли журналісти запитували в нього, як проходить одужання, чоловік відповів, що він почувається так, наче приймає не знеболювальні, а сам біль, і це йому ще пощастило. У 2016 році італійський екстремал Армін Шмідер вів пряму трансляцію свого спуску у вінгсьюті з вершини гори Кандерштенг у Швейцарії. Ось так стрім починався. Тут Армін у чудовому настрої і говорить своїм глядачам, що сьогодні вони полетять з ним. Далі хлопець кладе камеру у кишеню і стрибає вниз. Та в якийсь момент глядачі чують дивний звук, схожий на удар, а також крики Арміна. В коментарях до трансляції почали з'являтися сотні коментарів. Глядачі намагалися з'ясувати, чи все добре з ним, та просили якнайшвидше відписати їм. Але автор відео так і не з'явився в кадрі. Ніхто не знає, що конкретно сталося у ту хвилину, але Армін отримав травми, несумісні з життям. Олександр Поллі також був відомим бейсджампером, чиї стрибки збирали мільйони переглядів на YouTube. Він виконував складні трюки. Наприклад, у 2013 році Олександр пролетів зі швидкістю близько 249 км на годину через вузьку печеру Бетмен у Монсерраті, Іспанія. Цю витівку переглянули понад 13 мільйонів разів. Здавалося, ніби будь-яке небезпечне випробування йому по плечу. В серпні 2016 року він перебував у французьких Альпах. Олександр відправився на досить популярне тут місце для стрибків, яке називається базою. Проте через близьке розміщення скель одна до одної воно було дуже небезпечним для бейсджамперів. Але Олександра це не зупиняло. Він був впевнений у своєму професіоналізмі і вмінні виходити сухим із води у будь-яких ризикових ситуаціях. Тому він просто взяв і, недовго думаючи, стрибнув у прірву. Все йшло чудово, і, як завжди, Олександр маневрував, робив різкі повороти і вже скоро мав відкрити парашут, аби приземлитися. Він не розрахував відстань до скелі і врізався у неї на високій швидкості. На жаль, після такого удару вижити було неможливо. Та найстрашніше, що Олександр став одним із семи людей, які загинули під час стрибку з бази за рік. Режисер Річард Паррі, який знімав фільми про подібних відчайдух, говорить, що насправді всі вінгсьютери дійсно розуміють, що кожен їх політ може бути останнім. Але те відчуття, яке вони проживають під час польоту, за їх словами, варте навіть смерті. 8 жовтня 2013 року угорський екстремал Віктор Коватс здійснив тренувальний стрибок з гори Тяньмень у національному лісовому парку в Китаї напередодні чемпіонату світу. Там він був не сам. Разом з Віктором на горі перебували і інші скайдайвери та глядачі цього захопливого видовища. І ось він, політ. Люди із захватом спостерігали, як Віктор нісся над парком, поки він не зник із поля зору. А потім Віктор не з'явився ні через годину, ні через дві і, найстрашніше, не виходив на зв'язок. Тоді була організована пошукова операція, до якої залучили близько 200 пожежників і поліцейських. Складний рельєф місцевості ускладнював місію, адже всі розуміли, що Віктор міг бути будь-де. В ущелині, в лісі, міг зачепитися за дерево, аж раптом його знайшли. Чоловік лежав біля підніжжя 100-метрової скелі. Коли до нього наблизилися, стало зрозуміло – Віктор вже не дихав. Він отримав травму голови і втратив багато крові. Виходить, навіть професійні вінгсютери не застраховані від нещасних випадків. І доказом цьому є історія, яка трапилася того ж року з Марком Саттоном. Саме він був таким каскадером, що під час церемонії відкриття Олімпійських ігор в Лондоні стрибнув з парашутом в образі Джеймса Бонда. Після такого фурору в наступному році Марка та його друга запросили в Альпи в якості гостей компанії, що спеціалізується зйомками екстремальних видів спорту. Там двох друзів підняли на гелікоптері над районом Гранд Отан, де вони зістрибнули у вінгсьютах з вражаючої висоти 3300 метрів. Друзі планували здійснити так званий рельєфний політ. Це означає, що Марк та його напарник спеціально пролітали максимально близько біля гір та скель. Таку техніку використовують скайдайвери, які вважають, що звичайний політ для них це вже занадто просто. Пройшов час, а в запланованому місці приземлився лише друг Марка. Що конкретно сталося з відомим каскадером у той день, невідомо і досі, адже поліція не дає розгорнутих коментарів. Ми знаємо лише те, що після цього стрибка Марк був знайдений мертвим. І, скоріш за все, він розбився об скелю. 27 серпня 1967 року парашутистам зі штату Огайо випала нагода стрибнути з модифікованого військового літака з висоти 6000 метрів. Це був північноамериканський бомбардувальник Б-25 «Мітчелл». Та ще й до всього того захід був безкоштовним. На той момент цей вид спорту був відносно новим та дорогим, тому екстремали використовували будь-яку можливість зареєструватися на подібний стрибок. Заради такої пригоди 30 людей прибули до аеропорту Ортнер у Вейкмені рано вранці. Але на місці з'ясувалося, що політ може не відбутися через підвищену хмарність. Це дуже засмутило учасників, їм довелось чекати і сподіватися, що погода стане кращою.
Після обіду туман зовсім трохи спав, і тоді пілоти вирішили рушати. Скайдайвери поспішили одягнути додатковий теплий одяг поверх своїх комбінезонів. Адже на висоті, з якої парашутисти стрибатимуть, температура була мінус 34 градуси Цельсія, а літак не мав ізоляції та опалення. Але коли всі учасники зайняли свої місця у літаку, виявилося, що охочих надто багато, і бомбардувальник перевантажений. Тому менш досвідчених скайдайверів попросили звільнити місця для досвідчених парашутистів. Учасники, яких лишили в аеропорту, з сумом дивилися на літак, що злетів без них. Проте у той момент вони навіть не усвідомлювали, що ця невдача врятує їхнє життя. У цей час пілот бомбардувальника тримав курс лише за допомогою вказівок диспетчера. Адже насправді туман все ще був досить густим, і керувати літаком було майже неможливо. Коли диспетчер повідомив пілоту, що літак розвернувся над Ортнером, той дав дозвіл на стрибок. Парашутисти рушили до відкритих дверей і побачили за бортом лише туман. Всупереч тому правилам Федеральної авіаційної адміністрації. Один за одним кинулись у прірву за 30 секунд. Стрибок в туман – це незабутній досвід, ніби ви провалюєтесь у пухку солодку вату і летите прямо у небуття. Але ейфорія парашутистів тривала недовго. Майже перед самим приземленням туман почав розсіюватись. Тоді стало видно, що вони падають прямо в озеро. Екстремальна пригода перетворилася на справжню гру і виживання, адже парашутисти приземлилися у крижану воду і почали тонути. Позаслужбовий лейтенант берегової охорони побачив парашутистів і швидко повідомив про інцидент рятувальників. Він залучив 30 цивільних човнярів до пошуку потерпілих. Проте їх зусиллям заважав холод і сильний вітер. Двоє чоловіків на прогулянковому човні врятували трьох парашутистів, проте одного не вдалося реанімувати. А що ж стосовно решти? Вони так і не змогли потрапити на берег. Але як так вийшло? Виявилось, що відразу, як бомбардувальник піднявся у повітря, за ним вилетів і одномоторний літак Cessna 180, з якого мали фотографувати цей масовий стрибок. Тоді диспетчер переплутав ці два літаки і давав їм неправильні вказівки. Через це пілот бомбардувальника сказав парашутистам стрибати у той момент, коли вони насправді були не над Ортнером, а над озером Ері. Ця трагедія стала наймасовішою у парашутному спорті, адже у ній загинуло 16 осіб. Якщо говорити про те, хто ж винний у цьому інциденті, то думки людей розходяться. Хтось вважає, що відповідальність за це має нести пілот, а хтось говорить, що диспетчер. Але найголовніше у цій історії – це те, що всі учасники події, включаючи скайдайверів, порушили золоте правило парашутного спорту. Не стрибай, якщо не можеш побачити ціль.
2013 рік. Бельгія. 11 осіб, включно з пілотом та інструкторами, злетіли з невеликого аеродрому поблизу міста Намюр. На борту була святкова атмосфера і лунав сміх, адже в одного з пасажирів був день народження. В якості подарунка імениннику гості організували масовий стрибок з парашутом. Аж раптом один з пасажирів застиг, дивлячись в ілюмінатор, після чого почав кричати на весь голос «Крило!». Виявилось, що через кілька хвилин після того, як літак злетів, на висоті близько 3 кілометрів частина його крила відламалася. Пасажири почали панікувати, адже літак ось-ось мав розбитися. Вихід у них був один – стрибати. Проте літак трясся так, що всіх кидало у різні сторони. Крім того, він падав, рухаючись, наче по спіралі, тому стрибати з парашутом було складно. Але трійця відчайдух ризикнула і кинулась прямо вниз, не роздумуючи. Через мить літак розбився неподалік від міста Фернельмон. Три пасажири, які стрибнули з парашутами, були знайдені неподалік від місця катастрофи. Всі вони були мертвими, як і решта пасажирів. Можливо, якби потерпілі зреагували швидше, стрибок з парашутом врятував би їм життя, як у Вісконсині у 2013 році. Інструктор зі стрибків з парашутом Майк Робінсон був на необхідній висоті лише за кілька секунд до свого четвертого стрибка за день. Разом з ним на борту літака перебувало ще 8 людей, двоє з яких пілоти. Усі інші парашутисти були інструкторами чи тренерами та мали сотні, якщо не тисячі стрибків за плечима. Наприклад, в Робінсона це був вже 937-й. І ось коли літак пролітав північний захід Вісконсіна поблизу озера Верхнє, Майк вже майже стрибнув у прірву, як раптом стався якийсь потужний удар. Крило відірвалося і все навколо запалало. У цей момент в них врізався інший літак, над яким пілот втратив управління. Обидва вони палали з людьми всередині. Довго не думаючи, всі парашутисти почали негайно вистрибувати, аби не згоріти живцем. Пілоту літака Робінсона вдалося вибратися з нього, пілоту другого – ні. Не дивлячись на аварію, йому все ж таки вдалося посадити літак в аеропорту імені Річарда Бонга, звідки він злетів. Під час інциденту ніхто не постраждав. Звісно, у цьому відео я зібрав для вас приклади найжахливіших травм та смертей під час стрибків з парашутом. Проте маю зазначити, що летальні випадки у цьому спорті трапляються приблизно один раз на 100 тисяч. Тому це не більш небезпечно, ніж керування авто, де кожна 147 ДТП є смертельною. Ну і звісно ж, це я знову зачитав вам факти із сайтів компаній, які продають стрибки з парашутами. Пишіть в коментарях, чи наважились би ви на таке після цього відео. І про які екстремальні події ви б хотіли дізнатися у наступних епізодах.